Прокоментуйте, будь ласка, поширену інформацію, точніше поширене відео окупантів про ось цю показову страту трьох військовополонених. На вашу думку, навіщо, ну, звичайно, там ми чекаємо на більше даних, верифікацію, де саме це було, тому що під відео стверджується, що це нібито було в Кринках, але на вашу думку, навіщо ворог викладає такі відео, яка мета?
Ну, знаєте, те, що вони роблять в інформаційному просторі, це є складова гібридної війни, складова інформаційна.
Угу.
Про це той самий Буданов казав ще на початку року, що десь навесні, березень, квітень, пропагандистські такі, пропаганда така, от такі інформаційні вкиди будуть. Ну, це не зовсім вкид, це страшні речі, але це буде поширюватись, буде багато такого, щоб змусити, не змусити, щоб посіяти зневіру навіть серед наших військовослужбовців. Що я маю на увазі? Ну, тих військовослужбовців, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Ну, росіян про те, що вони захопили Часів Яр, або інформація про те, що там ведуться вуличні бої. Наш Генеральний штаб заперечує цю інформацію. Офіційні джерела заперечують, а росіяни постійно, кожен день вже неодноразово цю інформацію поширюють. Питання навіщо? Невже в Росії люди не розуміють, що ну, не можна казати, що ви захопили якесь місто, а потім через день сказати, що його знову захопили, а через день, що його знову захопили, складається враження, що таких міст у нас Часів Ярів у нас 10. Ну, бо постійно вони про це кажуть. Ні, це розраховано на те, щоб військовослужбовці, наші військовослужбовці, які, ну, якщо і не дивляться російські канали, то принаймні коментарі про російські канали, те, що ми зараз з вами, наприклад, робимо, це вони чують і бачать.
Угу.
І тому давайте поставимо себе на місце пересічного військовослужбовця. З одного боку є інформація, що нічого там, ніхто нічого не захопив, а з іншого боку, що начебто вже захопили і ведуть або йдуть вуличні бої.
Угу.
Ну і у декого виникають сумніви, яку інформацію довіряти. Тобто це і є мета росіян. Вони не збиралися і не збираються переконати наших військовослужбовців, що є сенс довіряти їхнім засобам масової інформації, а не нашим. Але посіяти сумнів – це от і є мета цієї психологічної операції, інформаційної операції. Ну і от на декого вона, на жаль, діє. Тому хто чує, не довіряйте російській інформації, не довіряйте посиланням на російську інформацію, бо інформаційна війна дуже, дуже вагома складова гібридної війни, яка відбувається, і росіяни цим активно користуються. Хочу нагадати, що вони витрачають не мільйони, а мільярди доларів на саме інформаційну складову гібридної війни. Тобто Просто так би вони гроші не витрачали, ми це розуміємо. От вони ставлять перед собою мету інформаційну і намагаються досягнути. І мета їхня, ще раз, не переконати нас з вами, ну і військовослужбовців, які на нулі, що їхня інформація правдива, а наша ні. Їхнє завдання посіяти сумнів. І де-не-де їм це вдається.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, чи можете ви коментувати розстріл українських військовополонених? Якщо так, то, можливо, чи є додаткова інформація, зокрема по верифікації, який саме підрозділ Збройних сил Російської Федерації здійснив цю цинічну страту, можливо, особи полонених, і чи дійсно це було саме в Кринках, як стверджується під відео, яке було опубліковано?
Ну, нагадаю, що публікації відбулись на ворожих ресурсах, довіри їм немає.
Угу.
Зараз працюють і наші верифікатори, і органи правоохоронні відповідні за компетенцією, і кримінальне провадження порушено. Прокуратура займається цим на своєму рівні. Відбувається встановлення даних тих, хто фігурує в відео і в якості постраждалих, і в якості фігурантів активних дій. Поки що ми не можемо ідентифікувати, що це було безпосередньо в Кринках, що це були конкретні підрозділи. Триває перевірка, якщо будуть дані, відповідно, у випадку можливого за слідством вони будуть оприлюднені. В будь-якому випадку ми ставимось відповідально до кожного подібного факту. Це не вперше відбувається таке звірство, і ворог його демонструє. Це як фактор впливу на особовий склад. Нагадаю, вони декілька місяців поспіль не можуть зачистити плацдарм, хоча мають таке завдання від свого вищого політичного керівництва. Плацдарм на лівому березі, не можуть вибити нас з позиції, і їх штурми не мають результату, незважаючи на переважаючу кількісну присутність на лівому березі окупаційних військ. І це один з способів тиску. В будь-якому випадку це порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і, відповідно, підстава для міжнародного трибуналу.
Хотів вас запитати вашу думку, навіщо ворог викладає такі відео, але мені здається, ви, власне, пояснили тим, що вони не можуть досягти результату, вибити українців з цього плацдарму і можуть використовувати як тиск.
Намагаються зламати наш дух, дійсно, так.
Угу.